Гормональні порушення – стан, який може бути або наслідком захворювання, або функціональним станом. Взагалі-то, як зрозуміти, що в тебе непорядок з гормонами? Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми вчимося розбиратися з проблемами, які можуть виникнути з жіночим здоров'ям. Вивчаємо себе і розуміємо, що треба робити, щоб бути здоровою і щасливою. Мабуть, цю тему мені захотілося обговорити з вами, тому що дуже часто я отримую повідомлення, запити від жінок, від тих жінок, які вже були колись на прийомі, коли були не в мене на прийомі, а в когось іншого, які пишуть: я була 2-3 місяці назад у гінеколога, він сказав, що в мене все нормально, всі аналізи в нормі, а тут в мене або нема менструації, або вона йде місяць і не припиняється. Що це може бути? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що у нас є в організмі так звані органічні порушення, тобто коли є міоми, коли є ендометріоз, аденоміоз, пухлини яєчників, кісти, гіперплазії, поліпи, тобто всі ті болячки, які можуть бути у жінки. А є так звані функціональні порушення, які можуть виникати тимчасово, можуть проходити самостійно, а можуть бути наслідком якихось інших захворювань. В яких випадках ви маєте зрозуміти, що щось іде не так? Ну, перш за все, це наш менструальний цикл. Тому що якщо у нас виникають якісь зміни в менструації, це може свідчити про гормональні зміни. Тобто, коли в нас є затримка менструації. І це не поодинокий факт, а це може бути все частіше. Тому що на нашу менструацію можуть діяти безліч факторів. Починаючи від температури ГРВІ, коли ми приймаємо якісь препарати, від переїзду, від перельоту, від впливу стресорних якихось факторів, від того, що приймали якісь інші ліки, іноді антидепресанти. Тобто дуже багато чинників можуть впливати на нашу гормональну регуляцію. І це не означає, що є гормональні порушення. Це означає, що є вплив зовнішніх факторів на наші гормони. І він може бути тимчасовий, а може бути постійним фактором. Тому, якщо є порушення менструації, і це не один раз, місячні стали або більш рясними, або більш скудними, або йдуть з затримками, або йдуть два рази на місяць, або йдуть 2-3 тижні і не припиняються, це може бути наслідком гормональних порушень. І це є привід звернутися до лікаря і з'ясувати причину. Якщо ж ми говоримо про порушення менструального циклу, то в деякі періоди нашого життя, я говорю про пубертатний період і пременопаузальний період, це може бути фізіологічна норма, але не норма, звичайно, якщо місячні йдуть місяць або більше, ніж 8 днів. В таких випадках варто звернутися до лікаря. Але якщо ми говоримо про те, коли вже менструації нормалізувалися, а раптом почалися порушення, це вже є не норма. Наступний фактор – це зовнішні ознаки певних гормональних порушень. Про що я хочу сказати? Це жирність шкіри голови, себорея, це випадіння волосся, іноді випадіння в певних зонах волосся, це акне, це підвищений ріст волосся на тілі. Це може бути свідченням порушення гормонального фону і, в першу чергу, підвищена вироботка чоловічих статевих гормонів. Знову ж таки, іноді це може бути фізіологічний варіант норми, якщо це не дуже виражено. І це, знову ж таки, може бути в пубертатному періоді і пременопаузальному періоді. Як бачите, ці два періоди по гормонам дуже подібні. Але якщо у вас раніше такого не було, або пубертат пройшов, а скарги певні залишилися, то варто звернутися для того, щоб виключити такі проблеми. Наступна ознака, яка може свідчити про певний гормональний дисбаланс, це наш загальний стан. Знову ж таки, він може залежати від віку і від різних зовнішніх факторів. Я зараз говорю про слабкість, про емоційну лабільність, про порушення сну, про неспання, про хронічну втому. Тобто це може бути показником зниження рівня одних гормонів і підвищення рівня інших гормонів. Якщо ми говоримо, що це з'являється в періоді певному віковому, там, пременопаузальному періоді, то це теж не норма, хоча це може свідчити про зниження статевих гормонів. Але такі ж самі скарги можуть з'являтися в будь-якому віці. І тут необхідно, крім просто загальної втоми і фізичного навантаження і перенавантаження, з'ясувати, а чи немає тут порушення гормонального. Тому що, наприклад, І зниження функції щитоподібної залози, і порушення гормонів, зниження гормонів наднирників і яєчників, і дисбалансних можуть мати такі ж самі прояви, про які ми щойно говорили. Наступна ситуація, коли варто звернути увагу, а чи немає якоїсь гормональної тут причини, це та ситуація, коли ви маєте репродуктивні проблеми. Тобто ви плануєте вагітність або живете і не запобігаєтеся, а вагітність не настає. Тому що відсутність вагітності при відсутності контрацепції – це теж ознака того, що не все добре. Так, я хочу сказати, що можуть бути органічні причини для цього всього, тобто якісь захворювання. Але іноді це можуть бути і функціональні причини. Тобто, коли ми візуально нічого не бачимо, жінка пішла до лікаря, зробила там УЗД, здала аналізи, здала ПАП-тест, в неї все нормально, ідіть, у вас ніяких порушень немає, а скарги є. Тому, по-перше, я хочу наголосити на тому, що функціональний стан і гормональний наш стан, тобто наші статеві гормони, вони дуже чутливі до всіх зовнішніх факторів. Вони можуть змінюватися від цикла до цикла. Тобто, якщо у вас півроку назад все було добре і все було нормально, і зараз з'явились скарги, то це означає, що у вас міг змінитися гормональний фон. І в таких випадках, сидіти, гадати чи питати у штучного інтелекта, що зі мною, не потрібно, варто звернутися до лікаря. Якщо ви зауважили в себе такі зміни, то я би радила все ж таки не шукати, які гормони піти здати, тому що насправді можна впертися в те, що ви будете здавати отакий пакет на гормональні дослідження. Я би радила звернутися до лікаря. А в залежності від тих змін, які відбулися, а ще якщо лікар зробить ультразвукове дослідження і побачить певні ознаки гормональних порушень і овуляторної дисфункції, то лікар сам вам порадить, які гормональні обстеження є сенс проходити. Тому спочатку ми йдемо до лікаря, а потім за потреби здаємо обстеження на гормональне дзеркало. Особливо зараз, коли дуже багато наших жінок знаходяться, наприклад, за кордоном, де до лікаря ти не попадеш так бігом, раз сьогодні заболіла, сьогодні ти попала або завтра. Часто стикаюся з тим, що пишуть, я 3 місяці тому була у лікаря, лікар сказав, що все добре. А зараз в мене або затримка менструації, або місячні не зупиняються вже цілий місяць. Такого не може бути. І коли я кажу, що вам необхідно звернутися до лікаря, вони пишуть, ну я ж була 3 місяці назад, в мене було все нормально. Жінки, любі, Протягом одного місяця може змінитися ситуація. Фолікулярна кіста може вирости протягом місяця. З'явитися гіперплазія може протягом місяця. Можуть гормональні порушення, навіть той же стрес може викликати падіння одних гормонів і ріст інших гормонів. Міг вирости пролактин і зникнути менструація. Міг вирости пролактин, так звана стрес-індукована гіперпролактинемія, і з'явитися набряки і болі в молочних залозах. Це можуть бути порушення, які можуть виникнути протягом місяця. Це не наслідок того, що у вас є, наприклад, якась пухлина в матці, яка за місяць, ясна річ, не виросте швидше всього. Тому, якщо ви у себе зауважили, що змінився менструальний цикл, змінився стан шкіри, змінився настрій, змінився сон, змінилася вага і набряки, і ви розумієте, що це може бути пов'язано з нашими жіночими гормонами, то варто на це звернути увагу. Взагалі про жіночі гормони, про їх вплив на наш організм, чому вони підпорядковуються, що на них впливає, як їх контролювати. Про це я зняла цілий курс, який необхідний для тих, кому потрібно розібратися з тими порушеннями, які можуть виникати, і контролювати ті процеси, і впливати на ті процеси, які можуть бути в нашому організмі. Чим більше ми знаємо про своє здоров'я, тим легше нам залишатися здоровими. Будьте здорові, бережіть себе, а ті, кому потрібен курс, то посилання під цим відео.